На Буковині презентували унікальний атлас мінеральних вод краю. Чернівецька область багата на свої родовища, налічується 80 мінеральних джерел. Вони відносно рівномірно розподілені між районами та кожне має свій унікальний рекреаційний потенціал.
Є області в Україні, які дуже багаті на рядові розповсюджені столові води, хлоридно-натрієві, які ми вживаємо щоденно у фасованих пляшечках з магазину покупаємо. А Чернівецька область володіє унікальними родовищами сульфідних і йодобромних вод.
Перелік буковинських родовищ зібрали в спеціальний атлас. Його видали за ініціативи обласної ради. Така збірка єдина в Україні.
Ідея цієї роботи прийшла поруч з волонтерською роботою. Це якраз коли ми неодноразово проїжджали місто Одеса. І те, що ми розуміємо прекрасно, що ми вже сьогодні повинні створювати, не говорити, а створювати умови ті, які повинні надаватися нашим воїнам, нашим ветеранам і всім людям, які того потребують. Я маю на увазі ці лікувальні, реабілітаційні послуги.
На створення атласу знадобилося понад рік. Посадовці кажуть, почали збирати інформацію, коли виникло питання реабілітації військових. За даними фахівців Одеського інституту, найбільший потенціал в цьому напрямку на Буковині має Вижницький район.
Потрібно оновити матеріально-технічну базу. Просто оновити, наприклад, закупити сучасне обладнання для реабілітації військовослужбовців, щоб це було більш ефективно. Зрозуміло, що тільки бальнеотерапія, прийом ванн не допоможе. Воно в комплексі посилює ефект.
Атлас вже направлений до всіх державних органів, які займаються питаннями рекреації. Олексій Бойко переконаний, збірка допоможе інвесторам розуміти, яку локацію краще розвивати та що з неї можна зробити. Голова облради додає, відкритий до усіх пропозицій, що сприятимуть розвитку Буковини.
Якби був інвестор, який прийде і скаже, дасть нам прозорі, зрозумілі умови, да? Ми би зробили таку саму прес-конференцію, ми покликали би депутатів обласної ради, обговорили це, якби люди прийшли, сказали, дивіться, ми хочемо з обласною радою мати справу, ми це все фінансуємо, у нас 50 на 50, от люди ходять, ваша квота, я би на це теж погодився, підтримав. Ну нема.
Нині більшість родовищ знаходиться в захаращеному стані та потребують відновлення. Важливим є не лише питання інвестицій, але й юридичні складові. Наразі це лише перший, утім, важливий крок для розвитку регіону, каже Олексій Бойко. Олена Крічко, Тетяна Грабна, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.